Юна піаністка Ольга Авдєєва – учениця другого класу Шосткінської дитячої музичної школи номер 2. Нещодавно вона дебютувала у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Місце сили», який відбувся у Києві у дистанційному форматі. В інструментальному жанрі з твором Захарова «Курочка та півник» вона отримала першу премію конкурсу.
Ми з викладачем вчили її 2 місяці та дістали бажаного результату. Я зраділа, ну, тому що це моє перше місце в перший раз.
Дівчинка навчається у класі викладачки Інни Вирозуб. Вона зазначає, що даний конкурс дуже престижний, в його складі поважне журі, яке високо оцінило її ученицю.
Ми завжди радіємо, коли діти перемагають, бо в такий складний час я вважаю, що діти повинні мати відчуття перемоги, і тоді в нас все буде добре. Оля дуже старанна, вона старанно виконує всі домашні завдання і головне – з задоволенням.
Ольга дуже багато працює і вдома. Її мама трепетно цінує талант доньки та всіляко допомагає у здійсненні її мрій.
Вона цілий день ходить, грає на піаніно. Тобто вона там щось поробила, пішла, пограла. Так, щоб сіла і займалася дуже довго, я не заставляю її. І, ну, вона до вечора до самого грає. Мама, вже я сідаю, я кажу: "Оля, вже 9 годин". Вона: "Мама, ну чому вже 9 годин, вже не можна?" <laughs> Да, вона їй подобається. Якби не подобалось, ми б, мабуть, не ходили. Я дуже пишаюся її досягненнями.
Викладачка Ольги впевнена, попереду в її учениці велике майбутнє.
Я сподіваюся, що у нас не останній конкурс, а буде багато ще конкурсів. Я бажаю їй подальших успіхів і щоб вона з бажанням так і надалі продовжувала займатися музикою.